Здається, я знайшла твоє серце. У ньому було все те, про що ти говорив. Темні двори, непевні шляхи, мертві граки і тріщини. Також було кострище. Дим піднімався все вище і ще, і ще. Вогонь залило дощем. Дощ був льодяний і протяжний. Дощ нависав над пляжем. Знаєш, тим поблизу аварійного мосту серце лежало собі просто забуте, загублене чи залишене. Прикольно, подумала я, як живеться тобі без серця. Напевно, це зручно і тихо. Ніщо не болить на вдих, ніщо на видих не падає в п'яти. Напевно, цього не треба боятись. Просто безсонячне. Був дощ. Здається, він був солоний. Серце лягло мені у долоню. Дуже природньо і логічно я поклала серце в наплічник. Тепер він лежить між ключами, мечами, блокнотами, бджолиними сотами, томами античних трагедій і зубом ведмедя. Твоє серце завжди зі мною. Твоє серце б'ється зі мною у такт. І це так, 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 так тепло і чудово, ніби перейти з-під дощу додому, висушити ноги, вімкнути улюблену музику. Тим часом я застібаю на гудзик мокрий до нитки одяг. При нагоді я поверну тобі серце. З урахуванням останніх тенденцій, з урахуванням прогнозу погоди. Мати два серця занадто затратно і немодно. Ну, чуть-чуть ужас.